Тільки активізувалось прибирання території міста від листя гілок та сміття, як погода перебила усю активність. Поліція повідомляє за минулий тиждень складено два протоколи за порушення правил благоустрою. Це в більшій мірі ті особи, які викидували сміття, не встановлені для цього місця не в контейнер, а біля під'їзду і тому подібне. І все таке питання за повідомленням керівника підприємства Жовтовоський водоканал Дня обласної ради. Протягом минулого року вкрадено приблизно 64 люки. Поза минулий рік там десь декілька десятків також люків. За повідомленням керівника, всі звернення до відділу поліції завершуються відмовою в порушенні відкриття кримінального провадження в зв'язку з відсутністю складу кримінального правопорушення. Можете повідомити щось з приводу цього? Так, є ряд кримінальних проваджень, які закриваються через те, що не встановлена сума матеріального збитку через ізнос так називаємо, але є ряд кримінальних порушень, які розслідуються, та в подальшому я зможу доповісти про те, що є особи, які викриті за вчинення даних кримінальних правопорушень. На жаль, на даному етапі я не можу розголошувати більш ніякої інформації. У нас також є зареєстровані факти. За статтею 213 це незаконний прийом лому чорних металів, але також місця. Та коли ми будемо реалізовуватись по цим питанням, я повідомити час не можу. Вироки є які-небудь по цим справам? Вироків поки що немає. Воно на стадії ще досудового розслідування. Це з 2015 року. Мабуть, так, з 2015 року ця стадія досудового розслідування затягнулася ледь не на п'ятирічку. Пункти прийому металобрухту продовжують працювати кришки на люках поступово зникати, а люди в темряві та від необачності калічитись. І тут проблема не лише крадіжок люків, а ще й відсутності освітлення. Що ж стосується прибирання сміття по місту, Дмитро Ханіс не годує щодо величезної кількості пакетів, які розносить вітром скрізь і всюди. А особливо на полігоні твердих побутових відходів. Директор «Чисте місто» збирається з цим боротися своїми методами. В цьому році особливо вітрами були роздуті ці пакети. Значить, ми приміняємо всі важливі средства і сили. Значить, всі люди намагаються займатися уборкою, значить, маємо закупається буде закупатися на тиждень. Є вже договор для посадки вдоль дамби дерев'я. Которые должны, раскрывшись, защищать разнос. Значит, что хотелось сказать? Оплата населения на сегодняшний момент составляет 40%. Ну, достаточно низкий показатель. Я очередной раз хочу обратиться с просьбой к людям о том, чтобы, учитывая реформу с монетизацией и субсидий, все-таки не забывали о том, что услуга за сегодня должна оплачиваться в полном объеме. То есть вы эти деньги в субсидию получили. У меня просьба. Проводить эти оплаты, не ждать последние дни месяца, потому что это, от этого зависит ритмичность оказания услуги по сбору, вывозу и сохранению твердых бытовых отходов. Продолжаем выдавать технику в аренду, желающим вывести свой мусор на полигон. И всех призываю, у кого есть такая необходимость, обращаться заранее, мы составлять две графики, вывозить и делать сюда цивилизованно. Порядок на полигоне навеливый, нет? Там постійно займаються в неделю У нас один, один день, который ми можемо посвятити всіх людей своїх туда туди для проведення уборки. Це ремонтний день, среда. вам сьогодні, вручать розпорядження об'явленні вам выговора. В, в дальнейшем будуть действия другого характеру. Вжрео звітує, що на минулому тижні також розпочали активно вивозити листя та займатися асфальтуванням доріг, але завадила погода. При Произведена... санитарная очистка, вывоз веток и мусора с улицы Хмельницкого, Заводской и Криворожской трассы в объеме 243 кубических метра и с внутридворовых в объеме 81 кубический метр. Значит, приступили к работам по асфальтированию, заготовку произвели по улице Маяковского, но погода немножко внесла коррективы, ждем установления Сонячної погоди сухої будемо продовжувати роботу. Міський голова звернувся до головного інженера вже з питанням, що стосується обов'язків підприємства вже як управляючої компанії, на яке сам же і дав відповідь. А можете назвати нормативний документ, по якому ви ваше підприємство як управління представляє ці услуги з управління новоквартирним домам? Нормативний документ можете назвати по якому ваше підприємство представляє услуги? управления многоквартирными домами. На основании какого нормативного документа вы сейчас действуете? Можете сказать? Я не готов. Не готовы сказать? Запишите тогда, пожалуйста, постановление Кабинета министра номер 712, которое вступило в действие с 12 сентября 2018 года. Обратите внимание на пункт 43, по которому ваше предприятие, если оно является управителем, обязано заключить договоры на поставку электрической энергии для обеспечения Освіщення місць обчого пользування і функціонування ліфту сьогодні буде вручено розпорядження руководітелю виговорів за ні виповнення сотвістучного норматіну а Далі буде дійство характер. Слідуючи це вже другий виговір, який виніс міський голова Володимир Абрамов, уже другому керівнику комунального підприємства. Чи то мерне в гуморі, чи то активність керівництва підприємств занизька, чи порадує міського голову представник водоканалу? Устраняли своевременно повреждения на питьевом водоснабжении, устранено 9 повреждений. Занимаемся текущими ремонтами. Это замена водопровода на район канализационных очистных сооружений. Заменили на позапрошлой неделе 426 метров и на прошлой неделе 324 метра трубопровода. Значит, по электроэнергии Погасили задолженность текущую задолженность за март місяць 924 24 тисячі, то есть запрет і сделали тобто, за предоплату 400 тисяч на май місяць. Задожність по за зарплаті предприятий нет. Ну, оплата населенням составляє 78%. Здавалося б, ідеальна доповідь, але Бог любить трійцю, а значить, меру є що сказати і представнику водоканалу. Серьезно, работает э, рабочая группа по проверке тарифов. Вы предприятие, которое принадлежит территориальной громаде области, в том числе естественно города Желтые Воды, действуете на территории города Желтые Воды. Э, рабочая группа под руководством... Э, руководителя депутатской комиссии по бюджету Веры Александровны В комиссию вошли в том числе общественные активисты, кто захотел, естественно, кто там что-то может помочь. Пожалуйста, пожалуйста, допуск. Если вы не допускаете, будут действия с моей стороны распоряжения дальше, в том числе, если будете препятствовать. В данном случае не забывайте, Вера Александровна и другие депутаты, которые вошли, они депутаты. Препятствование работы депутатов является уголовной ответственностью, Я сразу предупреждаю. Да, ну потому что такие моменты были на вашем предприятии, когда не давали какие-то документы. И хотел бы обратить внимание, и как адвокат усматриваю основания для отмены ваших тарифов, которые вы действуете, связанные с моментами правильности публикации проектов решений и самого. решения по тарифам. Имейте в виду на будущее, я-то подавать не буду в суд, потому что я в данном случае не, не могу быть стороной. Тем не менее, на будущее те тарифы, которые отменялись, в том числе мной, как адвокатам, они были отменены в связи с тем, что были нарушены процедурные вопросы. Не потому, что неправильно посчитано, а потому, что была нарушена процедура. В частности, публикации. Там должны быть две публикации. Первая во публикация о тарифах, это проект «За 20 дней не меньше». Причем в печатных изданиях, смотрите, есть закон про высветление деятельности органов державной влади та місцевого соревнования. Есть закон, который действует. И второе, вы должны опубликовать в соответствии с приказом. Котори дійствують на основі закону країни пожелічно комунальні послуги, довжне були опублікувати основання для змін тарифів суціючій інформації. І як же ж пропустити тепломережі? Тариф за послуги цього підприємства зашкалює і спустошує гаманці жовтоводців. Вам тоже обращає внимання своє вірем'я дві тисячі 2009 году мною був відмінений тариф підприємства жовтової тепломережі для бюджетних організацій. При этом один из руководителей кричал, что я вставил предприятие на 2,5 миллиона, чтобы такого не было. Пожалуйста, обратите внимание, как делается правильно публикация и доведение до сведения потребителей о новом тарифе.